Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні ми приготуємо ось таку неперевершену качку без маринування і без запікання у духовці. В кастрюлю я вже налила воду, в мене там півтора літра, і поставила її на вогонь. Вмикнула максимальний нагрів, мені потрібно, щоб вода закипіла. І я вже ось підготувала свою качку. Нагадую, що це в мене була тушка індокачки. Перед приготуванням я її на годинку замочила в холодній воді, аби стекла вся зайва кров, і порізала на ось такі маленькі частинки порційні. Е, ну, в мене тут майже вся качка, я не брала лише ті частини, які більш підходять до бульйону. Там спинка, задня частинка і шийка. Так, тепер мені потрібно почекати, поки закипить вода, і е, опустити туди свою качку. До речі, хочу сказати, що такий спосіб він є досить простим і універсальним, і підходить для приготування будь-якої птиці, а надто тої, яка вже не зовсім молода. Це в мене вже закипіло, і тепер я опускаю в неї шматочки качки. Так, нам зараз потрібно буде знову довести воду з качкою до кипіння. І після того, як все знову повторно закипить, ми зменшимо вогонь. Вода з качкою повторно в мене закипіла. Далі я зменшую вогонь до маленького. І оця пінка, яка буде з'являтися, її потрібно прибирати. Тут зовсім трішки в мене, але все одно ось це краще прибрати. Далі я закриваю качку кришкою і так залишу на півгодинки. Качка потрібно, повинна потихеньку кипіти, активно булькати там нічого не повинно. Залишаємо так поки що на півгодини. Пройшло півгодинки з того моменту, як готується моя качка, і вогонь я зменшила до мінімального. Тепер сюди я додам приблизно пів чайної ложки солі. І сюди ж я додам Суміші перців десь десь пів чайної ложечки. До речі, можна додати лише чорний перець, якщо у вас такого немає, або ж духмяний, або ж той і той. Так, як я сказала, вогонь я вже зменшила на мінімальний. Накриваю, а ще забула додати лавровий листочок. Ось. Як я сказала, вогонь я зменшила до мінімального, накриваю кришечку і тепер залишу свою качку готуватися до повної готовності. До речі, час приготування буде залежати від того, наскільки молода або не молода була у вас птиця. Нещодавно я таким способом готувала двохрічного півня, він був реально дубовий, його навіть було тяжко розрізати. Але після того, як я його ось так приготувала, м'ясо було м'яке, і якби я не знала, що йому два роки, в принципі, я про це б не догадалася. Готувала я його в загальному чотири з половиною години. Але так як я вже казала, що це в мене індокачка і це зовсім інша птиця, тому я думаю, що часу мені потрібно буде на це набагато менше. Як зрозуміти, що м'ясо готове? Ну, по-перше, це м'яка шкірочка і м'ясо добре відходить від кісточки. Ну, в процесі приготування я перевірятиму це. Качка вже в мене зварилася, я вже ось її витягла на тарілочку і загалом проварилася вона в мене дві з половиною годинки. Тобто пів годинки до того, як я кинула спеції, і ще дві годинки після того, як спеції я вже додала. Тепер я вже поставила розігрівати сковорідку і налила сюди олі-, сюди олію. Тепер нам потрібно нашу качечку сюди перекласти і обсмажити. Вогонь у мене більший, ніж середній, тому що нам потрібно з обох сторін зараз її добре обсмажити. Поки що ось так все викладу. І до золотистої скоринки з обох сторін, як я вже казала, ми її обсмажимо. З однієї сторони у мене качечка підсмажилася, я перевернула її на другу сторону і тепер ще з іншої сторони, ну, хвилиночок п'ять ще посмажу. Пройшло ще п'ять хвилин і вогонь я зменшила на маленький. Тепер тут у мене соєвий соус сто міліграм, і я сюди вже додала пів чайної ложки сушеного чеснику і одну четверту чайної ложечки суміші перців. І тепер додаю сюди до нашої качки. І ось так трошки її порухаю, щоб максимально соус потрапив на всі шматочки. Ось так, і потримаю ще хвилинку.
Далі у цю ж мисочку, де був у мене соєвий соус, я налила два черпачки бульйону. Ну, у мене це вийшло десь сто міліграм приблизно. Бульйон той, в якому варилася качка. До речі, що хочу сказати стосовно бульйону. Бульйон дуже ароматний, смачний, тобто його можна використати в наступному, зварити на ньому суп чи кудись додати. Взагалі можна просто заморозити. Бульйон просто супер. Так, тепер цей бульйон я виливаю до качки. Потрібно накрити нашу сковорідку кришкою. І в такому положенні залишаємо нашу качку на маленькому вогні тушкуватися приблизно хвилиночок п'ятнадцять. За цей час качку потрібно буде ще раз перевернути. Ось такі апетитні шматочки качки у мене в результаті вийшли. Аромат ну, просто неперевершений, а смак це взагалі тяжко передати словами. Це потрібно тільки спробувати. Тож обов'язково приготуйте таким методом будь-яку птицю і переконайтесь, наскільки це смачно. А я всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.